Якби я не вийшла в коридор, то мене б, звісно, вбило, бо вирвало всі вікна, всі двері, все вилетіло так, так само. Ну просто, мабуть, Бог є на світі і спас.
Черкащина, як і багато інших областей, сьогодні постраждала від російського повітряного масового, масованого удару. Сьогодні саме Канівщина стала об'єктом нападу, повітряного нападу. На жаль, є пошкодження об'єкта критичної інфраструктури, роботи всі відповідні проводяться, але найгірше, що саме дві російських ракети вибухнули на житловому масиві. І ми сьогодні бачимо пошкоджені на даний час близько семи багатоповерхівок, дитячий садок, одна школа міста Канєва.